Привіт! Сьогодні ми зробимо ще один вид суглобу. Це подвійний такий шарнірчик, коли вставляються дві бусинки. Він, можна його зробити як в лікоть, так і в колінце. Абсолютно однаково, тільки є одна відмінність, що на колінце у нас тут чашечка йде, то ми випуклість сюди робимо, да, на згиб, а тут у нас лікоточок просто вставляється в іншу сторону. Да? Чим зручний цей вид суглобу? Більш рухлива у нас потім виходить лялька. Згинаються вони, ці суглобчики, вже повністю. Ось так у нас виглядає сидячи, як воно, да? І можна її повністю ось так, на корточки, наприклад, посадити. Ну, більш рухлива у нас виходить лялька. Отже, отже, нам потрібно буде викрійки. Беремо свої викрійки, які у вас є. На що потрібно звернути увагу? Коли дві бусини, то, звичайно ж, по висоті нога і рука видовжується. То для цього, щоб зробити нам ноги і руки того розміру, що ви робили для ляльки, да? Якщо у вас немає мети їх подовжити, зробити стрункіші ноги, да, такі довгі, то можна залишити викрійки в тому самому розмірі, але якщо ви хочете зробити хоча б приблизно однакові ноги подовжені з руками, то викрійки самі скорочуємо. Скорочуємо ми теж на свій смак, орієнтуємося по своїх розмірах бусин. У мене бусини в коліна шістнадцять міліметрів, а в руки тринадцять міліметрів. І ось це оригінали в мене йдуть, а це вже для подвійного шарнірчика. Для ніг я зробила біля одного сантиметра, скоротила ніжки, для того, щоб вони були у мене по довжині такі, як я робила на іншій ляльки. А, значить, нам потрібна викрійка для самого оцього суглоба. Як ми її враховуємо, як ми її робимо? Беремо бусину і обхвачуємо її ось так, без припуска. Це обхват самої бусини. Ось так, бачите? Це у нас ширина виходить. Зверніть увагу, що стрілочка ось так у нас іде, це дольова нитка. І по висоті просто дві бусини ось так поруч. Можна прибавити буквально пару міліметрів І все, це готова у нас викрійка. Викрійка у нас йде без припусків. Ось це вже в готовому вигляді. Далі беремо тканину, трикотаж і хлопок, вирізаємо її, орієнтуючись на нитку, на дольову, вирізали, і тепер нам потрібно прошити ось ці довгі сторони, ось отут по краю, ось так прошити. Зверніть увагу, що у мене викрійки, кутики зарізані такі, навскоси. Ось так, бачите? Прошиваємо. Тут не важливо дуже велика красота, тому що це якраз цей край буде підгинатися всередину під шарнір, під шарніроприйомник такий, да? Для, навіщо нам це потрібно? Для того, щоб із сторони, де йде у нас згиб, було по мінімуму тканини. Для того, щоб звільнити нам самі шарнірчики, бусинки, щоб вони були голі, для того, щоб у нас м, нічого не мішало для того, для, для гарного руху самого суглоба. І для того, щоб у нас не було лишньої тканини, просто ми її позрізаємо. Отже, прошили ми. Для чого ми прошиваємо ці дві, я не сказала, сторони? Для того, щоб під час, коли ми будемо підгинати і вставляти бусину, нам ці тканини не саталися, не роздвоювалися, щоб було зручно з ними працювати. Отже, прошили, тепер і згинаємо їх. Можна відразу відрізати ці кутики, тому що з однієї і з другої сторони, можливо, я прошила по-різному, то щоб уже не, не порізати неправильно. Ось так. Позрізали, згинаємо ось так і прошиваємо цю сторону, відступаємо, пам'ятаємо, да, що ми припуски не робили, тому ми відступаємо десь міліметра три від краю і прошиваємо цю сторону. Прошила. Можна ще підрізати край, для того, щоб ще зменшити нам об'єм в тканині. Тепер вивертаємо і будемо пришивати бусину. Вивернули. Можна зробити собі для зручності відмітки. Навіщо? Щоб орієнтуватися, наскільки ми підігнули із, з однієї і з другої сторони, щоб було в нас симетрично. Ось я приблизно собі п'ять міліметрів відступаю з одного краю, з другого краю, і так само можна і спереді. Нічого страшного, якщо підгин буде однаковий як з цієї сторони, так і з цієї. Ми потім голочкою витягнемо цю довшу сторону витягнемо із-під бусини, то не страшно. Так, підгинаємо. Ось так. Орієнтуємось на свої відмітки, для того, щоб у нас і що тут, що тут підігнулось однаково. Вирівнюємо тканину, щоб не було складочок. Розподіляємо ось так. Центруємо цей шов, щоб він був по центру. Є. Тепер беремо голку з ниткою. У мене джинсова нитка, ви можете взяти будь-яку іншу крепку нитку. Захвачуємо, теж десь відступаємо донизу міліметра три. Ну, це ви орієнтуєтесь на свої розміри. Чим більша бусина, тим можна нижче опуститися. Це потрібно для того, щоб нам хватило цієї тканини, щоб вона ввійшла в отвір в самій бусині. Нам потрібно, щоб тканина сюди увійшла. Так, підхвачуємо з цієї сторони і прошиваємо. Зараз затягувати не потрібно. Підшиваємо декілька разів. Стараємось не зачепити нитки, які ви вже пронизали, тому що ми потім його не затягнемо, нитка за ниткою, якщо зачепиться. У мене вже таке було не раз. Ось тут всередині, або тут якось цепляємо, що саму нитку можна прошити. Все, прошили, відрізаємо лишнє. Гарно тепер підтягуємо. Спочатку одну ниточку тянемо, потім другу. Ось так. Голочкою можна собі тут допомогти, ось так підняти тканинку, ось так, щоб вона зайшла всередину. Тут теж ось так тканинку піднімаємо. Ззаді, там, де шов, нам тканинку навпаки потрібно буде ще більш заховати. Так, підтягнули так добре, бачите, так зайшла, але ще є у нас е, отвір для кріплення частин ніг і рук остальних. Так, зав'язуємо на три вузлика і ховаємо цю ниточку всередину. Зараз візьму ще голочку. Так.
Шукаємо ось тут біля бусинки місце і пронизуємо, щоб воно зайшло всередину. Ось так. Підтягуємо гарно, бо бачите, якщо погано підтягнеться та ниточка, вона ще тут виглядає. І її теж треба ось так гарненько підтягнути, для того, щоб воно, вузлик сам заховався. Все, відрізаємо лишнє. Готово. Нанизуємо знову ниточку. Зараз підготуємо синтепух. Який кусочок синтепуха потрібно? Ну, не сильно і маленький, але щоб і не занадто великий він був. В принципі, робимо саму кульку не щільну. Ось так можна її чуть-чуть підкрутити. Все. Бачите, її можна ще дуже ось так скрутити. І ось така у нас виходить кулька вже коли щільна. Так, ну, це я навіть вам не можу об'яснити, наскільки вона повинна бути велика. Ну, ось як у мене оця бусина, ось така і повинна бути кулька не занадто щільна. Так, підгинаємо з іншої сторони, орієнтуємось на наші відмітки, розрівнюємо складочки і вирівнюємо край. Допомагаємо собі голочкою. Так, є ось такий вигляд має. Наша задача зараз приметати бусину, але не, не вставляти її в тканину, щоб у нас залишався отвір у тканині, для того, щоб ми синтепух туди запхали.
Ось так, щоб залишилось, доступ залишився у нас до тканини. Навіщо це потрібно? Синтепух, якщо ви будете вже вставляти без оцього, що ми зробили, він буде постійно вилазити. І буде потім незручно підшивати це все діло, підгинати, постійно буде вилазити край тканини. Ну, в общем, послухайте мене і зробіть так, як я вам рекомендую. Держимо за вірьовочки, щоб вони у нас не виприснули. І вставляємо синтепух і пхаємо його туди наперед, там, де він повинен, ну, не, не на шов, а туди, щоб він випирав з тієї сторони. Ми його потім іще розподілимо, поправимо, нічого страшного. Головне нам його сюди запхати і пришити бусину. Все. Тепер затягуємо вірьовочки наші. Одну, потім іншу. Знову піднімаємо тканинку, щоб вона у нас залізла в отвір. Ось так. Бусини ось так один до одного підтягуємо руками, щоб між бусинами синтепух той не був. Все підтягнули, зав'язуємо і теж ховаємо кінці всередину. Гарно підтягуємо, ховаємо вузлики, обрізаємо і голочкою починаємо поправляти. Ховаємо цю ниточку всередину. Так, що нам потрібно зробити? Ззаді тут можна ще заховати ось сюди під бусину лишню тканинку, підігнути її туди ще. Ось так. А спереді оцей синтепух ось так наперед, можна трішечки сюди, тут же ж у нас його немає, сюди під складочку цю засунути. Тканинку теж можна тут трішки вийняти.
Щоб був більш закритий шарнір у нас в результаті. Так, тільки не занадто, бо ось я потягнула, в мене вже тут кінець. Так. Ось таке колінце у нас виходить. Тепер нам потрібно зробити утяжку. Утяжку можете робити на свій смак, можете абсолютно її не виконувати. Ось такий суглоб виходить в результаті. Бачите? Я роблю утяжку. Ось роблю на колінці ось тут дві ямочки і тут складку підтягую. Воно більш так закріпляє. Ну, мені так більше подобається. Ви можете на свій смак. Ось бачите, тут синтепуха більше, чим тут. І прямо візуально видно, що колінце таке товстеньке. Ми зараз її утяжку зробимо і побачимо, наскільки буде воно відрізнятися. Так, беремо ниточку. Це вже швейні тоненькі нитки я беру. Шити будемо в одну нитку. Вузлика не ставимо. Закріпляємо. Верніше, не закріпляємо, а входимо в шов і дивимося, де ми хочемо зробити ці ямки. Ось. Можемо собі відмітки поставити, де у нас на колінці буде ямка. Проходимо ось так. Притримуємо нитку, яка у нас залишається, ми там вузлик зав'яжемо потім. Відступаємо пару міліметрів і повертаємося в те саме місце. Ось так. Поки що можна не затягувати сильно. Тепер ще раз в те саме місце. Ось так. Тепер підтягуємо більше. Так, утворюємо ямку. Ось так. І тепер на другу сторону переходимо. Робимо ямку з іншої сторони.
Є, зробили ямки. Воно було трішки нижче, нічого. Синтепух можемо тут поправити, якщо нам щось не подобається, щоб зробити тут чашечку більш круглішу. Ось так. Попідтягували, вирівняли так, як нам, нам потрібно. Все, а тепер я хочу ще його тут завузити. Бачите, як у мене тут на цій нозі. Вставляємо голку збоку, приблизно під, шар... під отворами у шарнірах. І виходимо з іншої сторони по центру, теж там, де в нас отвори. І ось так по кругу проходимось декілька разів. Ось так раз, і для закріплення ще раз. Все, тепер зав'язуємо на вузлики. Можна заховати, можна відрізати, тут все одно цієї нитки не видно. Ось так. Все, готовий у нас суглобчик. На руки робимо аналогічно. Просто е, самі ямки у нас на лікті більш по боках. Збоку я поробила. Ну, ви можете, в принципі, і так зробити. Ну, відрізняється у мене прошивка. Ну, це у мене. У вас може бути як завгодно. Все, і тепер пришиваємо кінців, кінцівку вже повністю, пришиваємо деталі цієї кінцівки. Так як, як і бусини пришивали. У мене є відео, як робити шарніри відкриті, як робити ноги і руки. Я вам посилання на ці, ці відео залишу в описі під цим відео. Перегляньте, хто не знає, як зробити ці ноги і руки. Всім дякую за перегляд. Якщо корисно і вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться відео. Це допоможе для розвитку каналу і мені буде приємно за вашу допомогу. Дякую всім, до зустрічі!